Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 13 квітня, і це мій корисний сніданок. І сьогодні на сніданок спочатку вжила заварену розторопшу. Так, заварила, настояла, випила розторопшу. Це для печінки дуже корисно. Так, і буду вживати ось такі, можна сказати, салат. Ні, це у мене гарнір. Гарнір з капусти романеско. Так, дуже цікава капуста. Але ж я буду вживати з котлетами, бо все ж я вживаю два рази на день їжу, тому сніданок у мене такий нормальний сніданок. Так. Небагато. Ні, нормально. Я даже вже переважувала. Думаю, мабуть, багато я щось з'їм. Ні, нормально. А Садгуру каже, я його багато цитую, да, що потрібно з'їдати 24 ложки, не більш. Я думаю, що тут 24 ложки нормально. Ось. Я зараз і порахую, скільки ложок. Возьму ложку і буду ложкою їсти. Все, смачного. Я вже почала їсти, але ж ось так порахувала. Отак от. Одна ложка, дві. Ну, 20 ложок є. А потрібно 24. То я додам іще сир. Так смачніше буде. І заодно він у мене не пропаде. Так, все. Дуже смачно. З'їла дуже смачну страву, але ж спочатку подумала, потрібно було підсмажити з яйцем. А потім потрошку, потрошку, і коли вже доїдала, дуже-дуже сподобалось. Трошки зайве лимона додала, але ж це, ну, іншого разу трошки менш додам. Все. Дуже сподобалось. І буду ще снідати ось таким десертом. Десерт з йогурту вчора приготувала. Так, а це коліжанки візьму. Хай вона теж корисно вживає.
Так. І заварю чай. Чай з брусниці. Так, потрібно пересипати в інше, бо неудобно. А так зжала і висипала. Заливаємо окропом. Чому брусницю? Тому що весна, багато стали хворіти, чихати. Так, тому я собі і коліжанки ось таке. Ви знаєте, брусниця зупиняє простуду. Так. А ми на попередження. Все. Вживайте корисне, ходіть здорові, побачимось, па-па. Готую сніданок з капусти. Така чудова капуста, мене пригостили. Вже 2 дні лежить. Думаю, потрібно вживати вже, бо починає псуватися. Так, така гарна капуста і псується. Ай-яй-яй. Романеска. Але ж романеска салатового кольору, так? А це жовто-гаряче. І ви дивіться, яка геометрія. Це супер. Так, таку геометрію ми будемо вживати. Так. Зараз щось зроблю. Пообрізала листя, кочеришку і трошки пообрізала, де вже потемніло. Так, і зараз розберу на такі ножем, на такі суцвіття і покладу в киплячу воду. Так, капустка готова. І я не буду її з яйцем смажити, так, макати в борошно. Не буду. Так. Просто будемо вживати капусту. Я не бачу багато. Нормально. Трошки, трошки масло. Масло. Олії. Як то трошки полити.
О, гірчична олія. І додам насіння гарбуза перемелене. Неправильно. Спочатку потрібно було сиром притрусити, поки воно гаряче. Так. А потім насіння. Ай, що я видумую? Сік лимона забула дати. Так, трошки поспішаю. Ну так, субота. Яка тут кухня? Потрібно на природу йти. Або по магазинах. <laughs> Так. Як ви рахуєте, що краще? Я думаю, що природа краще. І прикрасити якось треба. Треба. Вдалося? Вдалося.